Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимося у місті Луцьку, а саме на квітковій гуртівні «Флора А» на вулиці Івана Франка, сорок чотири. Ключове слово «гуртівня», тому цін не знаю, не буду озвучувати. Тут розпочинається якраз розпакування орхідейок і не тільки орхідейок. Посиланнячко для замовлення, а також для того, щоб ви дізнались ціни, залишаю внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Розпочнемо, бо, як бачите, роботи не початий край. І розпочнемо ось із цього прекрасного бігліпчика Манти Ромблон. Він такий своєрідний венозничок фіолетового забарвлення. У подібній кольоровій гамі бачу, що ще є калімантанчик. Ось він якраз, я обов'язково поставлю обидва, щоб порівняли ми їх. Бачите кореневу, стан вам показую детально. Дуже красивезний калімантан, на жаль, він один однісінький. А ось ромбленів є декілька. Ромблон зліва, калімантан справа. Бачите? Трішечки таке освітлення тут темненьке, але більш-менш ми з вами все ж таки порівняти можемо цю красу неземну. Крупноквіткові бігліпчики, дуже величезні трудяшки, поквітувати полюбляють. І, як бачите, потенціал також квітування величезний, бо дають ще ж відгалуження, окрім каскадного квітування. Ось вам показую ще одного ромблена. В дуже хорошому стані цей також. Ну і бачу, що там ще позаду є декілька, тому ось саме обрати із ромблонів є з чого. Також погляньте, який красивезний тут на ексклюзиві ось такий бігліпчик. Такий ніжно-лаймовий, з дуже красивою ніжно-рожевою губою. Давайте ще раз поглянемо квіточку. Він також крупноквітковий, погляньте який. Ой, дуже-дуже красива форма губи, я не знаю, чи вам подобається, мені дуже. І тут побачила одну однісіньку ось таку кралечку, я не знаю точно назву, хто це. Дуже багато ще є бутонів. Крупноквіткова, величезна, з помадною губою в прекрасному стані. Я називаю такі орхідейки райдужними, адже їхнє забарвлення дуже важко передати на відео, вони з діамантовим напиленням. І дуже красиво переходять в різну гаму кольорову. На фоні попереднього бігліпчика, бачите, виглядає більш рожевішою. Так, тут вже ви бачите мондріанчик. Якось раніше їх багатенько було в завозиках, потім зникли, знову з'явились. М-м, майте на увазі, ось такі красені мондріанчики є в наявності у Флорі А.
Так, дивимось далі, не менш красивезний Монпальє. Дуже поважний пан з неймовірною оксамитовою пелюсткою. Красивезний, розкішний стан, практично ідеальний. І поруч із ним бачу, також в наявності є ось така красуня. Хто це? Я гадаю, що це Ола, жовта пелюстка позаду. Ну, така також <laughs> дуже-дуже красивезна. Вони і так вживу дорого виглядають. Ох. Ще в наявності є ось такий бігліпчик розгалужений, квіточка у нього не геть дрібна, вона середнього розміру, але дуже-дуже красивезний. Ось такий крупноквітковий красень є також в наявності, своєрідний виносничок розкішний, коренево бачите, поруч із ним крупноквіткова мальвіна. Ой, губа у неї дуже красивезна, в поцілуночки такі. Погляньте, кокетливі, красивезні, трішечки в теплій гамі вона, і ось ці, немов блискавка, бліки по пелюстці холодній. Ой, бутони які красиві. Ну, дуже гарна ця мальвіна, погодьтесь. Давайте ще раз квіточку подивимось. І по формі гарна. Ой, погляньте, погляньте на ці габарити, на цей розмір. Це під замовлення приїхала ось така гігантська алоказія. Звичайно, що ви теж можете під замовлення замовляти у Флорі А будь-які рослини, які вам потрібні. В наявності менші по висоті дві алоказії наразі є, тому якщо вам цікаво, також питайте ціну, бронюйте. Аля єдиноріжки, бігліпчики неймовірної краси, які віджили <laughs> ось той пік популярності, зараз бери не хочу. Але я вам дуже рекомендую, беріть, того що краса неземна, що тут казати, не треба бігати за модою, не треба, треба брати для душі. Ось якраз він також райдужний для душі. І знаєте, я вам скажу відверто, ось цю паняночку я вже бачу не вперше. Також мені здається, що це саме якраз той варіант для душі, хто полюбляє білосніжні з поцілуночками, ось така панянка є в наявності. Так, дивимось далі, це ж Маріола, правда ж? Ой, якщо Маріола, також давненько вже не бачила, також є в наявності. Ще вам хочу крапунчика показати ось такого. Ану, придивіться так детально до губи, позаду, пелюсточку, форму. Такий цікавенький, доволі крупноквітковий, в прекрасному стані. Але є ще інший крапунчик, у нього вже більш хвилястіша пелюстка, бачите, і більше тої плямистості. Ой, такий цікавенький теж по-своєму. Тут я знову розтанула, ну полюбляю я Black Stripes, дуже рекомендую, бо полюбляю постійно поквітувати, а ще квітує каскадами.
Дуже недооціненний <laughs> орхокласичний варіант. А тут знову ж таки дуже полюбляю поквітувати, також величезний трудівничок Антоль Сторіс, бігліпчик неймовірної краси, розкішний, декілька штучок в наявності. Також то вони були, багатенько їх було, потім знову зникли. Ну ось наразі декілька штучок є в прекрасному стані. Ще ось така паняночка також є в наявності, назву забула, не пам'ятаю, вибачайте. Дуже красивезна, розкішна, камера її не передає. Ось тут побачила я ось ту бананку Пікачу, бігліпчик. Він не геть крупноквітковий, середнього розміру також дуже красивезний, декілька штучок в наявності. Не забувайте бронювати, тому що людей багато, квіточок, <laughs> хоч наразі і багатенько, але ж розбирають, як гарячі пиріжки, і я не жартую. Так, тут я побачила ще ось такого красеня. Спочатку гадала, що це Монтерей, але це хтось інший. Ну, орхокласика, краса неземна, давненько теж не було, і знайти в прекрасному стані теж важкувато, тут є. Це горизонт. Дуже красива, дуже розкішна. Погляньте, як тут квітконосик ще загорнувся танцівник. Горизонт вражає своїм кольором. Ось це забарвлення неповторне. Ох, по висоті різні, тому я гадаю, що і ціни будуть різні, і по кількості квітконосиків також ціни різняться. Цей нюанс також уточнюйте. Кореневі, ви бачите, неймовірні. А ось тут я побачила бігліпчик теж дуже красивезний, дуже розкішний бігліпчик Палау. Ой, краса неземна, дивимось кореневу. Так, розетка хороша, коренева прекрасна. І ще ж роботи не початий край, якраз <laughs> Лемон Будда, бо манить своїм неймовірно лимонним цитрусовим запахом, ароматом. Ось такий він, крапунчик, ніжний, ненав'язливий, дуже-дуже красивезний. І вибір, ви бачили, <laughs> величезний. Як і вибір декоративно-листових, також дуже чудовий, прекрасний. Дуже багато хто наперед в передзамовленнях замовляє, також рекомендую, робіть так самісінько і ви. І, звичайно, що цікавтесь, бо в наявності може також бути Лівінстона, як, наприклад, яка величезна, красивезна. Ой, ну тут краса на красі неземній, ще ось такий є. Дуже подібний до кого? До Даринки, але більш такий, як морозиво, ніжніший, без бліків. Так, це в нас Сан Себастьян, також давненько не бачила, нарешті знову Він з'явився, підріс і, видно, садівники його продають. Вівальді, до вашої уваги, також є красивезний, відмінний стан. Не знаю, як ви, я полюбляю Вівальді. Ну, мені колір дуже імпонує. Хоч багато хто простим його вважає, я ні. Ще ось такий бігліпчик, вже він тут тримається десь місяців зо два в наявності в різноманітних завозиках, тому не втрачайте можливість, бо потім зникне. Метелички, ось такі є метелички, можливо, хтось шукає мультифлорного типу, такі цупкенькі, практично воскові. Ще також є ось такий неймовірно красивезний Айшен Венус триліпсик, також декілька штучок в наявності. Серед метеличків мультифлорного типу є ще ось такий цегляний, дуже красивезний, цікавенький. А ось серед бігліпчиків в наявності є блискавка. Дуже давно її не бачила. Нарешті, нарешті знову є в завозах. Так, ну тут який красивезний Ромі, орхідейка. Ой, дуже класно. Так, тут у нас мультифлорного типу, але крупноквітковий роттердамчик. Дві, я бачу, дітка навіть є в наявності, і тут прекрасна коренева. Серед метеличків ще ось такий, я забула назву, але ви орієнтуєтесь, знаєте, що тут є. Також там кореневі прекрасні, вибір хороший, крупноквіткові стандарти в рожевій гамі ось такого плану також є. Давайте поглянемо ексклюзивчик. На ексклюзиві погляньте, який розкішний бігліпчик із чорничними вусиками в чорничній плямки, але сам лаймовий, зеленкуватий. Він один однісінький в наявності, тому не баріться, зверніть на нього увагу. Ось такий він, і поруч із ним в такій самісінькій кольоровій гамі, але стандарт теж з дуже цікавезною губою. Подекуди на квіточках підсів грибочок, але запарились, ось так приїхали в целофані. Ну, потрібно обрізати те квітування, та домашнє буде. Я обидва поставила, як бачите, стандарт зліва, той бігліпчик справа. Круто, правда ж? Ну, треба брати два, хто такі полюбляє. Одна однісінька є ось така красуня, паняночка неймовірної краси. Це і Барбі, і не Барбі. <laughs> Вона така пильна троянда, як то кажуть. Так ви краще зрозумієте колір, ну погодьтесь. Так, бігліпчик неймовірної краси, один однісінький наявності. Ой, погляньте, одна однісінька в наявності ось така. Ну, це вогонь, це ексклюзив ексклюзивний, це неймовірно красивезна, розкішна орхідея. Я не знаю, як вам передати, я не знаю, хто це. Розкіш розкішю. Неймовірно, просто неймовірно. Я відійти не могла. Ой, дуже-дуже крута. Єдиний мінус. Ви бачите по кореневій, в міксі коренева, тому тут варіант не смикати, звичайно, що і дати нарости, але ж красивезна. Вогонь ми її назвемо.
Ну, а тут в наявності один однісінький ось такий красень, леопардовий бігліп. Дуже красивий, дуже неймовірний хижачок. Ось такий він. Один однісінький, я ж вам казала, не баріться. Як і одна однісінька ось така красуня, теж не знаю, хто це. Ой, ці новинки. Господи, тут назви не встигаєш запам'ятати, а ще ж не знаєш половину з них. Ви бачили контрастна жовта губа із цією вишенькою. Дуже-дуже чудово, це дуже смачно, це дуже розкішно. Ой, хто перший схопить, не пожалкує. Так, в наявності одна однісінька є пелором лимонний Будда. Погляньте на дві гілочки, ось такий він. Стан у нього теж хороший, хто полюбляє мутації пелорчиків. Знайте, що лимонний Будда також є. А ось тут погляньте, який колір. Ой, що вам нагадує. Я як бачу Данте, одразу мені хочеться диньку. Мені аж пахне динею. Я не знаю, як вам. Ну, на манго не геть подібна, мені більш на диню. <laughs> У мене такі асоціації. Дуже крутезний цей Данте, тут колір один чого вартий. Розкішний стан, розкішна коренева. Оптимістична, погляньте, ще й така виграє тими кольорами. По блату для порівняння я поставила вам біля цієї аля фонди метелика, щоб ви побачили. Звичайно, що вони не перегукуються, вони дуже різні, але поставила вам, щоб ви помилувались. Погляньте, яка ще краса неземна є. Ой, неймовірні, неймовірні модена. Бабулетка ось така. Мушля. Хто полюбляє, одна однісінька, горшечок тугенький. Я гадаю, що там коренева нормальна. Знімуть вам продавці ту огортку паперову і покажуть стан. Ще ось така модена, погляньте. Тут псевдозащипи, дуже подібна на метеличка, але це не метеличок, псевдозащипи, вивернута пелюсточка. Також по-своєму дуже крута, дуже. Хто ось так полюбляє таких краль, майте на увазі. Так, тут у нас також прихована коренева. І, як бачите, ось я вам показала крупним планом ті псевдозащипи, як вилиці такі. Обидві неймовірні, правда ж? Так, тут один однісінький ред сезамчик також є в наявності, можливо, хтось ще не придбав, можливо, хтось втратив.
Або хтось ще думає. Ну, не думайте, один однісінький в наявності, в прекрасному стані, коренева хороша. Бачу, що так освітлення не зовсім інколи потрапляє, але все ж таки продавці вам все одно детальну інформацію нададуть. Так, яка краса! Ой, ну ці бігліпи вони мені не дають спокою. Один краще іншого, погляньте, новинка яка. Не знаю назви, розкішний, теж колір нехай буде та пильна <laughs> троянда, я не знаю, хто це придумав, але так всі орієнтуються, ну я вже теж так кажу. Дуже крутий, погляньте, губа, яка форма, ой. Я принесла, зліва поставила вам той вогонь. <laughs> Ось такі дві новинки сьогодні, гріх не порівняти. Ось цей вогонь, він зліва. І, як бачите, він більш в теплій гамі, хоча він теж рожевий. Але на фоні цієї пильної троянди, <laughs> ось так вони між собою виглядають як тепла і холодна. Ой, який розкішний стан у цієї красуні. Дуже-дуже ідеальна Голдіон. Ой, зверніть на неї увагу. Ще в наявності є ось такий бігліпчик Маві. Також дуже красивезний, один єдиний в наявності. Тут прим'ялись квіти. Коренева непогана. Вам показую. Так, ну тут хочу, щоб ви дуже звернули увагу. Погляньте. Я не знаю, чи ви бачите. Мені там ті пиптики як перлинки. Дуже-дуже красивезні. Погляньте. Забарвлення, форма, крутий бігліп, крутий. І ось цей каскад, справді, як перлинки білосніжні, немов у мушлі, тільки мушля більш такого вишневого темного кольору. Я не знаю точно, хто це. Ну, кого нагадує? Мені особисто нагадує Cherry Bomb, але він якийсь такий не крупноквітковий, а більш мультифлорного типу, тому я вагаюсь, <laughs> хто це, не знаю. І ось одразу кажу і наголошую, дуже прекрасний вибір цього разу кадилаків, метеличків, не зволікайте. Хто ще не придбав? Ваш час прийшов, купуйте. Нарешті, нарешті, не за всі кошти світу і всі варті мати таку красу в своїй орхоколекції. Погляньте розмір, погляньте забарвлення. Я не знаю точно, хто це, але це дуже крутезні стандарти. Вони крупноквіткові, шалено крупноквіткові. У них теплі, червоні помадні губи.
Стан прекрасний, хороша коренева, хороші шиї. Ну все, біжу за Голдіоном, щоб вам показати колір. Голдіона колір ви знаєте, ставлю його зліва. Справа ось ця новинка. Бачите, в рази крупніша квітка. І погляньте, він виглядає трішки лаймовим, не жовтим, <laughs> хоча він жовтий. Ну, орхомагія, ще вам принесу ось ту красивезну модену а-ля метелика із вилицеподібними защипами. Бачите по кольору? Навіть на її фоні Голдіон він втрачає свою жовтизну. Ух, своєрідний градієнт жовтого кольору вийшов, правда ж? Треба брати всі позитивні орхідейки. Ну, погодьтесь. Слухайте, я ще ось таку побачила, принесла. Також дуже крутезний бігліпчик, один єдиний в наявності. Красивезний, красивезний, хороша коренева. І дуже-дуже цікавезна у нього і забарвлення, і форма. Так, ще в наявності ось такий знайшла триліпс. Не знаю точно, хто це, не буду вигадувати. Так, це у нас, звичайно, що Сан-Хосе. Також в наявності є. Погляньте, я такого ще не бачила. сімнадцятий горшечок. Ну, максимум я п'ятнадцятий бачила, а це приїхало по декілька рослинок в горшечку, тому сімнадцятий. Відеречко, відеречко орхощастя. Різноманітні тут є назви орхідей. Обрати є з чого, робіть скрін, перепитуйте, кому цікаво. А ось тут фіолетова галявинка, орхідейна. Погляньте, яка красивезна. Якщо не помиляюсь, десь горшечок дванадцятий по дві рослинки в горшечку. Точно не знаю, хто це, але погляньте колір і погляньте букетик. Дуже розкішний. Новинку віднайшла ось таку. Один єдиний на ексклюзиві ось такий ексклюзивний бігліпчик. Дуже-дуже крутезний, навіть не знаю, як описати, він і височезний, і колір геть не передається. А ось є малявки, ну як малявки. Одна рослинка маленька. Це у нас білісімо, але ж знаючи білісімо, <laughs> ой, вони ж постійно дають дітей. Оті малявки дають малявки. Тому буде у вас багато малявок і буде букет здоровезний. Так, тут у нас антуріум лілії, інші антуріуми, різні-різні рослини є. Так, ще ось така новинка. Не знаю, як вам передати колір, не передається. Дуже багато ще є пуп'янків, бутонів. Тому він лишень розпочинає свій розквіт, погляньте колір. Так, це новиночка також, вже ми її з вами бачили. Знову приїхала дуже крупноквітковий бігліп крутезний. Не знаю, як він називається.
І свіжесенькі приїхали Дхарма. Ці орхідеї дуже хвалять. Хто вже має, мені писали, що в домашньому дуже-дуже круто квітує. Так, дивимось далі. Ой, неземної, нереальної краси Індісан. Я гадаю, що байдужим ніхто ніколи не залишається. Вона одна однісінька в наявності, дуже-дуже красивезна. Стан ви кореневої також бачите, дуже хороший. Навіть назва на горшечку вибита, показую, <laughs> щоб підтвердити, що це Інді Сан. Поруч із нею, погляньте, яка красивезна, підписана Yellowstone. Зараз вам також покажу стан, дивіться, ось, будь ласочка, назва. Також цікавенька, одна однісінька. Ну і приїхала ціла палетка Монро. Я так знаю, що це Монро, хоча на горшечку підписано Браджес, Брагес, не знаю точно як. Хто як хоче, так і називає, тому кажу, нереально запам'ятати всі назви. Ми знаємо з вами, що це Монро. <laughs> От і все. Монро є Монро, і в Африці Монро. То поназивають Брагіс, Браджес. Ну що, трішечки посмішила вас і вам щиросердечно дякую за сьогоднішню орхокомпанію. Переходьте за посиланнячком, залишила внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймось!